Маємо LIEWOOD, такий е, буде більше різних е, аксесуарів, купальних. Ну, коротше, давайте подив- подивитися, який класний вийшов. Ось такі штанята класні, будуть легенькі на два рочки. Так, тут будуть плавочки, така спідничка, панамочка. Далі ось такий класний купальничок для малючка. Е, Такі під памперс, типу, е, плавочки, захист, бачу, якась футболочка. Це у нас що тут? Ага, така шапулечка муслінова на літо. Далі такий купальничок буде тут. Халатик дуже класний, півтора-два рочки, я так бачу розмір. Да, один-два рочки. Дуже гарний, такий вообще натуральна тканинка. Ну, ви знаєте, да, купальничок. Так, зараз. Також тут будуть іграшки отакі різні. Оці дуже класні зайки. Такі іграшки. Ще такий зайчик. А ще набір іграшок таких м'якеньких, е, слюнявчики, дві одинички. Так, ще іграшки будуть. Бачите, багато іграшок, багато аксесуарів, легесенького багато. От. Ну і давайте будемо далі. Такі пустушечки, сосочки, далі гризуночки, набори, е, коротше, набори, <laughs> ви поняли. Це такі, е, як плавати ігрушечки, їх можна в басейн, можна в ванні гратися, можна будь-де на морі чи на озері. От, вони не набирають вологу, не будуть пліснявіти, дуже класні. Так, далі такі різні фігурки можна вивчати. Тут буде такі класне, такі, е, така ковдра прикольна. Тут вона інтерактивна, там щось шуршить, шарудить, там десь можна просто як ковричок для дитинки, яка буде повзати, там, чи лежати або укриватися, можна навіть можна на виписку. Так, ось такі рукавчики. Далі набір бодіків таких, групчик, там два бодіка, хлопчик. Е, Ще такі банні іграшки, тільки інакші, бачите, там такий слоник і цей. Коротше, так, це трубочки. Далі набір ще таких е, іграшок. Дуже класні, такі динозаври, м'якесенькі. Вообще бомбові, дивіться, які круті. Легесенькі, дуже класні. Так. Далі, ось такі пазли, вони дуже легенькі, бо вони зроблені з такої, м, типу, так, три D пазли. Ну, коротше, з легенькою, чогось, легесенькі, такі легесенькі. Далі лампа така, бачите, світильничок дуже крутий. Е, Від е, U S B, по-моєму, якщо не помиляюся. Так, далі такий набор чашечок з ручками. Дивіться, які круті. Далі такий набор з чашечками, з ручками, то можна хлопчику, це можна дівчинка, але мені так здається, що можна і то, і то. Так, такий наборчик, сет. Нічого собі, триста дев'ятнадцять. Що? А, це навіть... А, ну це не скляний, але така прозора, типу, як е, легесенький, коротше, типу пластмасова. Якась така. Так, е, силіконові тарілочки, набір такий, дві одинички, два стаканчики силіконові, такі два, дві чашечки силіконові класні, е, такі чашечки з ручками силіконові. Дивіться, скільки тут їх чашечок. Такі чашульки класні теж з ручками. До них можна ось такі е, глибокі мисочки класні, чотири одинички. Басейн, це невеличкий басейн. Далі ось такі з нержавіючої сталі, дуже круті такі взагалі. Далі ось такий класний комплект. Тут ви вже знаєте, бачили, тут пасочки, силіконове відро і е, штучка. Так, далі такі е, тарілочки. Набор тарілочки, е, бачу, і йдуть такі, ну, коротше, ложечки там в наборі, багато посуду класного. Ось такі теж силіконові, напевно. Ні, це не силіконові, такі, типу бамбук чи еко-бамбук, якось там ось такі е, набори тарілочок потемніші.
Далі, ой, які класні, дивіться, всі тапатусики на малюка. Далі, ось такі класні теж силіконові. Фотоапарат це у нас буде гризуночок, е, стаканчик силіконовий, напевно, да, з трубочкою. Далі ще один басейн, такий побільше буде. Одні такі босоніжечки будуть в тридцять п'ятому розмірі. Ось така іграшка. Клас, вона, не, вона, до речі, не дуже тяжка. Але тут, ні, не треба буде спати, але тут у нас ще буде один такий, одна така ковдра. Е, велика ковдра, вона повністю вовна, сто відсотків вовна. Ось такі тут три де будуть малюнки. Вона йде метр на метр п'ятдесят, вона дуже крута. Тут такі є, наче як чимось пропиточка, щоб воно не, е, ну, щоб воно не скользило. Чи як тут правильно. Ось такі, бачите, будуть звірята зроблені. Е, і що класно, що дуже крутой, він великого розміру, можна повноцінно покласти в дитячий, оздоблювати кімнату, і буде дуже тепло, бо це сто відсотків іде вовна. Ось такі класнючі лоти, забирайте.